Мікрорайон Огнівка у Полтаві найбільше страждає від відключень електроенергії, скаржаться місцеві жителі. Зокрема, мешканці багатоповерхівок на вулиці Щепотьєва, 3 нарікають: 1 листопада у них не було світла аж 14 годин.
Учора, 1 числа на 1.11, не було 14 годин світла. В 20 минут сьомого виключили, у 2 часа включили, 20 минут посвітив і виключили обратно. І включили без 20 10 ночі. А на Огнівці світла немає. І це регулярно, регулярно. Тільки що Огнівка європейська уся, і оці остальні, сади 2, сади 1 теж немає. Холодильники у кожного у домі. М'ясо пропадає, усе пропадає.
Ми не проти відключення того, щоб ми розуміли, що от 2 часа зараз не буде, я бігом помилася, пішла десь скупилась, нога больна, ліфт не робить, в під'їзді темно. Тиск піднявся, не можу таблетки знайти, вибився, вчора 14 годин не було, все сіло в мене, я не можу. Тиск піднявся, я лежу. Ні скору визвати, нічого, бо немає доступу.
Люди кажуть, не розуміють, чому так часто і надовго відключають від світла саме їх мікрорайон. Додають, при цьому бачать, що найближчі до них райони освітлюються постійно.
Почему именно Огнівку отключают так? А разбили комплекс той мебельный, вот, рядом, в это самое, Лихачева вулиця. У неї світ був, із 6 часов чи світ був, а у нас у полдесятого включили тільки.
Теща живе на Подолі, от приходила. Ну, за цей період десь за неділю. Каже, в нас раз відключили десь до часу, а потім каже, ну десь на час, не більше. У нас, я ж кажу, три включили, 4 часа, а вчора взагалі.
Рассошенцы там вообще абсолютно не отключали до сегодняшнего дня. Так же само, как и Фурманова, так же само, как и в центре половину здания они не отключают. То есть почему страдает именно Огнивка, ну, мне очень интересно. Может, у нас депутаты там в центре живут.
На сайті Полтаваобленерго зранку 2 листопада з'явилося кілька повідомлень. Перше про те, що почали діяти погодинні відключення світла, а буквально через кілька годин, що знову вводиться аварійне відключення. Як повідомили нам у прес-службі Полтаваобленерго телефоном, такі зміни відбуваються за рішенням Укренерго у зв'язку з напруженою ситуацією в енергосистемі. Як буде кожного наступного дня, чи за графіком відключень, чи це буде аварійне, вони не знають. Про всі зміни повідомлятимуть своїх абонентів на своєму офіційному сайті.